Поки Росія продовжує обстрілювати мирні міста і вбивати українців, жителі Бєлгородщини вже відпрацьовують карму. Останні кілька днів росіянам випадає унікальна можливість хоч трохи відчути те, що українці переживають щодня впродовж останніх 2 років. На цих кадрах потужні прильоти у Бєлгороді. У Росії кажуть про перехоплення аж 7 ракет, які, за словами країни-терориста, запускає Україна.
Короче, у нас здесь.
Загалом з регіонів, де потроху відбувається деокупація, від путінського режиму майже 7 тисяч цивільних скористалися гуманітарним коридором, який створив Легіон «Свобода Росії» для евакуації мирного населення. Ось так сьогодні виглядають безлюдні вулиці Грайворона.
Так, машины разбиты, дом догорает.
А у самому Бєлгороді ранок виявився настільки запальним, що влада вимушена була закрити виборчі дільниці. Але голосувати сьогодні, схоже, взагалі було помилкою, бо на виборчих дільницях вже відбулися перші теракти, анонсовані напередодні бойовими загонами Навального. І так, в Росії сьогодні стартувало шоу під назвою «Президентські вибори», де знову оберуть Путіна.